Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих. Вітаємо вас, друзі! У студії обласного радіо Алла Томилко,
Ірина Тарасенко.
Оксана Ігнатенко.
і Вероніка Могилевець. Ми навчаємося у різних школах, а об'єднує нас обласний палац дітей та юнацтва і одна мрія – у майбутньому працювати на радіо чи телебаченні.
Саме ази журналістики ми опановуємо в палаці.
Куда уехал цирк? Он был еще вчера.
До чого тут цирк, спитаєте ви? Та дуже просто. Сьогодні у нашій програмі йтиметься про циркову студію «Скоморохи», яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року діє при обласному палаці дітей та юнацтва.
Ми запросили до мікрофона незмінного уже упродовж сімнадцяти років її керівника Ольгу Савенко і поцікавились, як вона йшла до створення циркової студії.
Все началось с того, что я переехала в Чернигов. До этого я была участницей цирковой студии в Прибалтике. Занималась акробатикой, воздушной гимнастикой и жонглированием. Я была на втором курсе пединститута. В Чернигове не нашла увлекательного занятия, и мне посоветовала мама попробовать себя в роли руководителя. Таким образом, я создала студию сначала при школе гимназии тридцать первой. По выходным дням занималась с ребятами. Мы показывали номера на конкурсах художественной самодеятельности. Заметила завуч девятой школы и предложила на следующий учебный год уже работать как цирковая студия.
Ви вже працюєте сімнадцять років з дітьми. Коли діти були талановитіші? Зараз чи коли ви починали?
Это очень сложно сказать. У меня получилось за этот промежуток времени три состава, которые с нуля собирался. Скажу так, тогда было мало информации, и надо было полагаться только на свои силы, свою выдумку, фантазию. На данный момент ситуация упростилась, потому что и интернет, можешь зайти, посмотреть, можно общаться, кто-то что-то может подсказать, и очень идет прогресс именно в плане трюковой части. Сейчас у меня выполняют начальные классы по возрасту то, что делали вот первый состав старшими классами.
Чи є у вас уже такі учениці, які пов'язали своє життя з цирком?
Да, есть две мои воспитанницы, выпускницы на данный момент ведут в Чернигове по цирковой студии и учатся в Киеве в Карпенко-Карого на циркового режиссера. То есть, если семнадцать лет назад была я одна, и это было чудо, все смотрели с удивлением. Сейчас наш Чернигов превращается в центр циркового искусства. У нас уже четыре цирковые студии.
Тобто є простір для тих, хто хотів би займатися цирковим мистецтвом.
Да, нас все больше и больше. Детки записываются на занятия.
А зараз час представити вихованців студії «Скоморохи». Знайомтесь, Поліна Максименко, учениця четвертого класу школи номер двадцять п'ять, розпочала займатися цирковим мистецтвом із шести років.
Поліна, чим тобі цікава циркова студія «Скоморохи»?
Я кожне тренування можу дізнатися щось такого нового та цікавого, спробувати це зробити.
Який твій найулюбленіший номер?
Жар-птиця, який я працюю на полотнах. Ми його недавно почали ставити, і я його хочу вдосконалити.
Меланія Леньо, п'ятикласниця школи номер двадцять дев'ять, також тренується з шести років.
Меланія, про що ти мрієш?
Я люблю дивувати людей та хочу стати повітряною гімнасткою.
Чого ти досягла за роки тренувань у цирковій студії?
Я навчилася багато всього робити, наприклад, стійку на руках.
Закохана у циркове мистецтво і ще одна вихованка студії «Скоморохи», восьмикласниця одинадцятого колегіуму Катерина Пантелеєнко. Каті найбільше подобається атмосфера, що передує усіляким цирковим фестивалям і конкурсам.
Дуже цікаво, коли ми усі разом їздимо на фестивалі. По дорозі ми завжди разом проводимо час весело та цікаво. У минулому році ми були учасниками конкурсу «Сівертон», який проходив у нас у Чернігові. Ми зайняли третє місце з номером «Сакура». Також були на Сіверській фієрії у Мені, другі, треті місця. Їздили у Маріуполь. Кожного року ми їздимо у нові місця.
Тобто ви представляєте Чернігівський край на всеукраїнському рівні?
Так. Я зараз займаюся у жанрі жонгляж, жонглірую м'ячиками, кольцями. Мене виходить, але треба ще працювати. Є ідея жонглювати шляпами. Сподіваюся, що скоро буде новий номер. Я займаюся у жанрі акробатика і частково у повітряну.
Що найважче тобі дається?
Загалом усе є складним, тому що робимо щось нове, йдемо до чогось більшого. Для повітряної гімнастики потрібно, щоб добре були накачані руки. Для акробатики гнучкість і щоб м'язи були добре розтягнуті. Для жонглювання потрібно ловкість рук та увага. З цирковою студією я стала більш яскравою. Мені дуже подобається там займатися. Це, можна сказати, моє хобі. Я намагаюся не пропускати тренувань, бо кожне тренування проходить дуже цікаво. Ми працюємо над номерами, відпрацьовуємо їх. Це дуже класно.
До речі, циркова студія «Скоморохи» на сьогодні об'єднує сімдесят п'ять вихованців віком від чотирьох до п'ятнадцяти років.
І усі вони не лінуються тренуватися по півтори години на добу чотири рази на тиждень.
Наступні записи ми зробили саме під час тренувань. Лілія Драган, восьмикласниця Чернігівської школи номер десять, якраз робила поперечний шпагат.
Пам'ятаєш, що ти вміла, коли переступила вперше порог цієї студії?
Я вміла становиться в мостик и березка.
А зараз що ти вмієш?
Много чего. Садиться на шпагаты, перевороты, равновесие. В воздухе работаю. Воздушная гимнастика у меня. Я відкрила в собі риси характеру, не боятися людей та не боятися вийти на сцену. Раніше мені було дуже страшно.
Подобається виступати на сцені і учениці четвертого класу школи номер один Яні Житкевич.
Чи є у тебе найулюбленіший номер?
Є, це кошки номер. Я стала впевненішою і не боюся виходити на сцену. Мені подобається виступати на людях. Завдяки цирковій студії я поїздила по Україні, брала участь у конкурсах різних. Дуже запам'ятався мені конкурс «Вогні Прометею».
Які номери ти там виконувала?
Стрибки і тріо.
І які результати?
Я отримала дві грамоти і третє місце.
Важко було?
Так, тому що там було багато інших учасників.
З усієї України?
Так, п'ятнадцять колективів.
Яка твоя мрія?
Я хочу вирости і стати відомою.
А зараз повернемось до студії обласного радіо і попросимо наших гостей, вихованок студії «Скоморохи», щось побажати своїм одноліткам.
Я бажаю всім натхнення, прагнення досягти мети і ніколи не пасувати перед труднощами.
Займатися у різних секціях, бо це дуже цікаво, і ми розвиваємося як особистість і розвиваємося взагалі.
І заключне слово від керівника студії «Скоморохи» Ольги Савенко.
Я хотела бы видеть вокруг восторженные глаза ребят, их удовольствие от того, что они видят, делают. Пусть пробуют себя в разных студиях, коллективах, не сидят дома. Все-таки школа школой, а любимое увлечение, оно в будущем очень может пригодиться.
Ви слухали рубрику «Крила».
Ми щиро бажаємо, щоб найкрилатіші мрії кожного з вас обов'язково здійснились.
До нових зустрічей в ефірі, друзі!
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на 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 це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя.
Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.